Так, вітаю, панове, ще раз про кінцевий вимикач, його роботу. Вже більше по експлуатації. Ну, коротенько, щось робило, робило. Тривалий час робило, потім починає не робити. Чого і причини усунення. Ну, найкраще, звісно, купити новий і поставити, однозначно. Ну, начальство, як завжди, економить. Тому, як працює, коротенько. Натискається кнопочка і переключає, як на вимикачі, ну, обычный выключатель, світло включити, виключити. Два крайніх положення, щоб не було дуже проміжного, щоб контакти замкнулися чітко, між ними не іскрило. Пара контактів, видно, розімкнена. І натискаючи, замикається. І ця пара замкнена, натискаючи, вона розмикається. Ну, вони всі такі, тут все ясно. Розбирав його. Оцей пластик знімається. Контакти ці можна не розкручувати. Це просто для от сюди ж, да? От сюди провод подаємо. Підключаємо, якщо треба, на розмикання цю групу контактів, якщо на замикання цю групу контактів. Оці контакти, ну, у нас він робив на замикання. Оця група контактів на замикання. НО, а це НЦ розрив. Вот. Ну і он же ж видно така коромисло. Так. Натискання, що цікаво, що ступінь натискання тут тільки на клацання, а далі більше-менше воно все одно затиснуто. Да? Ну, як выключатель, хто хоче выключатель, подивіться там. Клацнув в одну сторону, клацнув в другу сторону, тут так само. Щоб не було іскріння, я вже сказав. Ну, і виходить так, що вигнулось це коромисло. Кстати, воно там парне. Два тут і два тут парне. Пара. Ну, то есть, якщо одне буде барахлить, то хоч другою парою. Тоненьке таке, ну, економиться метал, понятно, на цьому. Ну, в общем, вигнулося, що це в ліфті использують. Ну, конкретно це. В ліфті двері закриваються, воно должно нажати, контакти замкнуло. Це означає, що можна ліфту їхати, що двері всі закриті. Отак на кожну сторону ліфта, ну, на кожну сторону дверей є таке. Ну, в общем, щось погано замикало. Надо, щоб ліфт работав, взяв, открутив, замкнув між собою. Ну, аварійна ситуація, да. То есть ліфтом можна пользоваться, ну, двері можуть бути відкриті. Ясно, що така експлуатація заборонена. Звертаю вашу увагу. Що тут робить? Розібрав, цю пластик зняв, воно там все знімається. Тут ось одна пружинка між контактами їх розпирає, а там ось бокові ще два, то ниже. Нижня.
Частина то клацалка туди-сюди, щоб крайнє положення, а це піджимають контакти. Ну, я перекинув, перекрутив ці контакти, плюс їх повигинав, щоб вони плотненько сідали. Назад поставив, воно так саму пружину розжав, а потім вставив між двома оцими, таке сідло, зжав там, раз туди вставив, в принципі, розбирається воно легко. Ту я нижню не трогав, оцю розібрав, опять зверху пластик поставив. Оцей пластик він держить, щоб не вискакували. Ну, знову ж таки, все це тимчасово, бажано нове. Хоча така модель непогана. Не знаю, видно, не видно, модель така непогана. От. ВП 15 М 42 11 2 5 5 У2. Влагозахищена. Тут ось гума, гума, тут теж гума. Ну, це тут у нас снято. Вот. Ну і плюс оце ж кріпимо до самого, і двері у нас оце сюди натискають. Тобто можна ремонтувати. Ну, знову ж таки, оці вони. Контакти там нормально, ніде не підгоріли, все. Ну, та 24 вольта воно не буде підгорати. Єдине, наскільки його хватить, щоб опять та коромисло не почало вигибатися. Ну і пружина, видимо, зжалась сильніше, що вже не так дотискає. Подивимося, поставлю беушне, наскільки хватить. Будемо дивитися. Дякую за увагу.